І далі продовжимо різдвяну тему, але вже із тими, хто творить сучасну українську культуру, сучасні наші різдвяні символи, різдвяні пісні, різдвяні колядки.
Зараз.
І з нами на е, прямому зв'язку. Вітаю вас.
Вітаю.
Вітаємо. Ігор Целип та Мар'яна Романишин. Дуже раді а, тому, що ви до нас приєдналися. От скажіть, будь ласка, ну, якщо будемо говорити далі про а, вашу авторську колядку, але от хотілося трошки заздалегідь а, зазирнути і почати з того, що для вас Щедрик Леонтовича.
Ну, це легенда. <laughs> Це легенда, це світовий хіт, і я підтримую, ну, і це гордість, напевно, що наша одна з най-, таких найбільших, яку знають на, ну, на цілий світ. Це справді, е, ну, це щось містичне, я би навіть сказала, тому що ти чуєш ці ноти, ці звуки, і ти зразу якось поринаєш в якийсь такий різдвяний, якийсь дивовижний світ.
Дійсно, «Щедрик» – це надзвичайна композиція, це дійсно, як Мар'яна вже сказала, гордість для українців, для України в цілому. І буквально от декілька днів назад проводилась благодійна акція «Колядуймо» разом з українцями, разом з Україною. І це буквально тут, в українській катедрі. І «Щедрик» співали і українською мовою, і англійською мовою. Співали і українські виконавці, і англійські виконавці. Тобто його знають по всьому світу. Це дійсно те, чим ми можемо пишатися.
І ви написали авторську колядку «Зірка ясна» має назву. Ця композиція, в ній сучасність поєднується з українською традицією. Розкажіть, чим ви надихалися при створенні сучасної колядки?
Ми, ми надихалися е, насамперед спогадами про е, наші традиції, наші звичаї, про те, як українці вміють колядувати, про те, як українці підтримують е, той дух Різдва, який присутній у нас. І хотілося передати саме е, це все в нашій колядці і додати, звичайно, е, сучасності е, всього того, що відбувається зараз в Україні. Тому що, мені здається, кожен твір, е, кожна пісня, кожна колядка так само, вона має відображати не тільки те, про що, наприклад, в колядках співається, це про народження Ісуса, про Вифлеєм, про Діву Марію, а також має висвітлюватися, напевне, ті події, які відбуваються зараз з Україною, з українцями і, відповідно, які стосуються нас безпосередньо.
В сучасному світлі, скажімо так, потрібно відтворити <laughs> щось автентичне, але поєднати з сучасним.
А чому от у нас зазначено, що це дуже така особиста робота, можливо, для вас, ну, наскільки ми зрозуміли, можливо, можливо, там є якісь, ну, такі підводні камені. Чому вона є дуже от особистою для вас? Тому що вона створена вами, чи тому що це величезна відповідальність, тому що створювати колядки фактично з нуля, це, ну, як на мене, це велика відповідальність.
Так, чи це про щось із дитинства, те, що йде?
Ну, це, напевно, що пов'язано з тим, що це, напевно, перша така робота, е, яку ми творили от разом, скажімо так, без, е, без когось, <laughs> без чиєїсь
Без чиєїсь допомоги.
Угу.
допомоги. Так. Тому, е, тому що це, ну, суто наша робота, суто наші думки, суто наші ідеї, і ми це поєднали разом, тому що попередні роботи завжди комбінувалися ще з іншими авторами, е, а тут...
Так, є знову трошки трабли зі зв'язком.
Проблеми зі зв'язком.
Значить, Ігор Целип, Мар'яна Романишин сьогодні разом із нами говоримо напередодні різдвяних і новорічних свят про їхню авторську роботу, світлу різдвяну коляду «Зірка ясна». Отож, намагалися зараз поступово дізнаватися про її секрети створення. Ну от дійсно, зараз от як тільки зв'язок налагодиться, то ми продовжимо говорити про це, але ну, я все-таки, от як на мене, створити і створення колядки – це дуже відповідальна штука.
Це амбітно.
Це амбітно, воно ж має бути, звичайно, що якісно. І вони сказали, от особиста річ, тому що самі створювали без сторонньої фактично якоїсь допомоги.
Так.
Ви тут, Ігоре Мар'яночка?
Так, так.
Так.
Так, тоді, тоді продовжуємо.
Так, продовжимо.
Про особисте, просто чому особистість, да.
Так, це, це дійсно, так, це дійсно для нас особисто, тому що ми старалися передати м, саме ті емоції, які ми переживали в дитинстві.
Угу.
Е, саме е, той дух, який, е, якого так, в принципі, зараз бракує нам, е, українцям, е, тому що е, у зв'язку з е, ситуацією, яка зараз в Україні, ми на сто відсотків не можемо святкувати Різдво так, як ми святкували його раніше. І, е, але все рівно хочеться е, додати українцям позитиву і додати е, віри, надії і впевненості в те, що е, все буде добре. І оця, оця різдвяна колядка, вона якраз в кінці оцей текст і цей куплет, який, до речі, Мар'яна е, написала: «Колядуймо разом нині для Ісуса, що в яскині, поможи нам, Боже, мир, хай переможе в нашій рідній Україні». Це дійсно вмотивовує нас вірити в те, що скоро буде все добре, скоро настане мир, і ми зможемо знову збиратися разом з своїми рідними, з сім'єю і святкувати Різдво і взагалі всі інші свята, так як ми святкували раніше.
А згадайте, як святкували раніше. Вас згадайте, от найяскравіший спогад
Ох.
Це, напевно, найприємніші спогади взагалі, тому що, ну, чому для нас Різдво одне з найкращих свят?
різдвяний.
Тому що спогади завжди там найприємніші, тому що це про, про єдність, про родину, про різдвяний настрій, про якесь тепло. І тому, ну, це завжди для мене це колядки, це вертепи, це навіть не просто ялинка, сніг. Це колядки, це вертепи, це, е, ну, ходити, колядувати, щедрувати, це, ну, взагалі якась така атмосфера була. Прям не- це не одна, навіть не один день, це було цілий різдвяний цикл, ти надихався от завжди цими святами.
Ну і чому діти, в принципі, ми коли з дітьми любили, напевне, найбільше Різдво, тому що е, велика, е, велика частина е, канікул, в принципі, <laughs> довго-довго були канікули, і е, в цей час е, діти ми ходили колядувати, ми заробляли гроші, відповідно, нам це дуже подобалось. І також, мені здається, що е, приємні спогади із цим також пов'язані, але найбільше, найбільше це, звичайно, це про єдність, це про родину, про те, що ми е, про, реально про ці е, спогади і про ці цінності, які ми сповідували і сповідуємо далі.
Цінності.
І це чудово, що зараз той час, коли повертаються ці традиції. Люди дізнаються про них більше, люди хочуть співати колядки, хочуть це відроджувати, хочуть водити маланку, тому що не в усіх регіонах України так були поширені традиційні широко ці святкування. Ми знаємо, що за це і переслідували, і через це не всюди було поширено. Але от зараз ми це відзначаємо, і добре, чудово, що ви, як музиканти, це підтримуєте, і тепер з'являються сучасні, сучасні такі колядки. Розкажіть про музичну основу вашої композиції. Там звучить інструмент, чи то сопілка, чи що це. Розкажіть про цю мелодію, як ви створювали її.
Ну, взагалі, створення колядки, воно трошки відрізняється від створення звичайних пісень, тому що колядка, вона в своєму жанрі, вона має бути досить доступна, проста, але водночас мелодійна, щоб люди могли підхопити і співати разом.
Так.
Чому колядка? Це як молитва, але як прославлення Бога, щоб співати разом в колективі, в хорі. І ми спочатку, коли створювали мелодію, ми додавали більше там, скажімо так, акордів, якоїсь гармонії, ми хотіли більше розвитку, але потім нам все одно давали такі підказки, що от колядка – це більше про те, про простоту.
І пості-, потрібно дати доступніше трошки, тому ми де-, деякі моменти забрали, деякі акорди, гармонії трошки підмін-, ну, змінили. Так.
Так, нам, нам, до речі, повезло з тим, що у нас є дуже хороший друг, це український співак Юлік, який нам робить якраз ці аранжування, і він допомагає своїми підказками, своїм, відповідно, своїм великим досвідом він ділиться і допомагає також у створенні там аранжувань і у створенні там наших минулих пісень, відповідно, за що, за що дякуємо йому. І, звичайно, воно ми узгоджували та, за, за оперативність, тому що ми буквально е, сказали там е, тиждень до е, коляд, до випуску колядки, до прем'єри, ми кажемо, ми хочемо зробити колядку.
І за оперативність прем'єри.
Він каже, а ти ще пізніше не міг це сказати.
А ми ще звикаємо до нового розкладу Різдва.
Так.
І ми оце пізно додумались до того, але часу було мало, але ми максимально скоро прискорилися у всіх темпах. Дуже шкода, що не вийшло прям відеокліп, але лірик відео все-таки вийшло. Тому на наступний рік ми надолужимо.
Так, тому що дійсно, дійсно було дуже обмаль часу, а люди вже хочуть е, слухати колядки. Я бачу, що вже по переглядах люди е, вчать, тому що коли це колядка, яку ти знаєш, ти її, в принципі, можеш випустити за тиждень до Різдва. Але якщо це нова колядка, її потрібно випускати швидше, тому що дати людям час, дати людям час на те, щоб вони її вивчили,
Вона набрала більше голосів.
Ну.
щоб вони до неї звикли, щоб вони, е, відповідно, прийняли її. І ми дуже дякуємо і дуже радіємо за те, що наша колядка дійсно відгукнулася людям, тому що про це свідчать дійсно великі перегляди, що в TikTok, що в Instagram, що в Facebook, що в Ютубі. Нам дуже приємно.
Але ж ми знаємо теж факт того, що ви хотіли напередодні свят, ви хотіли заспівати якусь іншу відому колядку, просто там обирали щось, шукали якісь варіанти. І е, тут виникла як озаріння, таке, як світло в кінці тунеля, що треба створювати щось своє. Да? От, ну, так е, прописано, є така інформація, можливо, розкажете про це, тому що воно дуже швидко і правильно кажете, що е, кажете, а давай створимо нову колядку, а людина вам говорить, почекайте, що ну пізно ж, як би, той. Та це ж все по накату йде. У творчих людей це завжди так, воно дуже швидко і несподівано виникає.
Це натхнення.
Це дійсно натхнення, і ми з Мар'яною буквально, напевне, до тижня часу вирішували, яку колядку ми хочемо записати, тому що ідея виникла, звичайно, перед е, Різдвом, перед е, різдвяними святами записати щось е, таке, щоб підтримати українців, підтримати дух Різдва і взагалі підтримати наші, е, нашу е, коляду і культуру, і традиції. І, відповідно, ми шукали, ми думали, яку краще колядку заспівати. Ми там, е, відповідно, дивились, обирали, але Коли вже було дійсно обмаль часу, і в нас, і в нас такі були вже навіть сумніви, сумніви на рахунок цього, я кажу, давай попробуємо дійсно написати щось своє.
Сумніви.
І буквально е, мені за десять хвилин, це максимум, прийшов певний текст, я його надсилаю Мар'яні, вона відкориговує, додає ще своє, і мелодію також разом робимо. І буквально дійсно колядка за півгодини, це максимум, вона була вже готова.
Клас.
Це, ну, от процес, коли, коли не йде, то не йде. А коли, коли воно е, дійсно, як ви сказали, якесь е, прийшло там натхнення, та, і буквально за півгодини було
Натхнення, так. Ну, ми самі в це не вірили, тому що ми от зробили, і ми до останнього, так, напевно, треба ще щось змінити, може, треба ще щось змінити. З того всього випустили все, саме перші варіанти. <laughs> Що тексту, що мелодії.
найперший варіант.
А, Стосовно, стосовно, до речі, виконання колядки, вони ж абсолютно, мабуть, різняться від е, звичайних і інших пісень, які ви е, виконували до цього. А що треба було зробити, що треба було, можливо, подолати, змінити в собі для того, щоб зробити колядку колядкою, на відміну, кардинальну відміну від якихось там, ну, наприклад, попередніх речей, які ми е, від вас чули?
Нам було, напевне, це найпростіше, найпростіша задача, тому що е, колядували ми з дитинства, і в нас оця манера народності, вона присутня в голосі. І нам, наоборот, потрібно цю манеру міняти для наших пісень, естрадних пісень, так, а, а в колядці це, напевне, це наше природнє.
Естрадних. Це наше природнє.
І нам не потрібно було нічого міняти, просто заспівали так, як ми це бачимо, як ми це відчуваємо, і ми це пам'ятаємо з дитинства.
Може, зараз згадаєте якусь спільну колядку з вашого дитинства, заспіваєте нам? От, хочеться прямо вас послухати.
Можемо залюбки.
Ми можемо заспівати ту, яку якраз ми планували і записати.
Добре.
Давайте.
О, давайте, то, що планували.
Клас.
Маленьку частинку. Тому що там, ви знаєте, колядки – це багато куплетів.
Так, так. Так.
Добрий вечір тобі, пане господарю,
Пане господарю, радуйся, ой, радуйся, земле, син Божий народився.
ой, радуйся, земле, син Божий народився. Ой, радуйся, земле, син Божий народився.
Ой, радуйся, земле, син Божий народився.
Браво!
Клас, оплески вам.
Клас! І ми, ми з Ірою теж долучилися.
Ми дуже, дуже надихнули.
От не вистачало цього. Все, нам треба сюди ставити ялинку на стіл, щоб, щоб у нас теж, от як у вас, уже готовий класний антураж.
Точно, точно. Наскільки одразу задався цей дух Різдва від вашого живого співу.
Його потрібно вже, да.
Дякуємо.
А в дитинстві, як часто ви, от насправді ми говоримо про те, що ми згадуємо дитинство, це дух Різдва, це, наприклад, там села, це колядування, це те, про що ви теж говорили. Наскільки часто, наскільки дотримувалися ви там разом із вашими сім'ями ось цих е, усталених традицій, е, і наскільки, що було, можливо, таким незвичним і феєричним для вас особисто під час того, як ви виконували ці колядки там, де б ви не були? От такі спогади, да?
Ну, взагалі для нас було завжди, от, це було стандарт, стабільність. Різдво ми колядуємо. Всюди, де ми йдемо, ми колядуємо. Гості колядуємо, на церкву колядуємо, просто для себе колядуємо. І ну, це завжди об'єднувало, тому що ми колядували компаніями, ми колядували з друзями, ми колядували з великими групами людей, якщо ми там ходили на якісь більші збори робити. І ну, це завжди було якось про єдність, про дружбу і про якісь, ну, дійсно таке якесь відчуття свята, відчуття дива.
Дійсно, на заході України, мені здається, це дуже е, підтримується, і це навіть і в садочку, і в школі, це різні конкурси, конкурси колядок, конкурси щедрівок, е, і, і все, все інше, що пов'язано із Різдвом, з колядою, це завжди підтримувалось, і це завжди щось створювалось нове, і ми просто виросли в цій атмосфері. Кожного року не було такого року, щоб ми не колядували.
А зараз у сучасності, от як вас, ви чи ваші діти, чи ходять, чи колядують, які традиції живі, які, можливо, осучаснилися?
Зараз також ми раді, що зараз все одно коляда процвітає, так як і українська пісня взагалі розвивається, процвітає і йде між люди. Вона в Україні вона класно взагалі супер розвивається, а за кордоном, так як ми тут, ми також намагаємося це тут розвивати, прогресувати і колядуємо також всюди. От нас на Різдво безліч заходів. Для українців просто, ну, тьма. Ходиш в церкву, хочеш в катедрі, хочеш в, в ресторанах, хочеш в якомусь е, закладах, ну, такі як українські клуби тут є також. Ну, е, взагалі багато таких масових дійств різдвяних, і це дуже, ну, дуже класно, що воно е, розвивається і не забувається.
І те...
І, до речі, коли організовуєш, е, також організовуються благодійні вечори колядок тут у Лондоні і в інших містах, взагалі там в Європі, і дуже класно реагують європейці також тут місцеві жителі на наші українські колядки і на наші українські пісні. Це, це завжди вау-ефект. Вони просто в захваті, вони в захваті від наших нарядів, вони в захваті взагалі від нашої культури загалом. І е, я вважаю, що наша місія тут, в принципі, підтримувати культуру нашу, показувати її іншим народам. І, відповідно, в даний момент це, звичайно, допомагати якомога більше воїнам і українцям, які потребують цього.
Ви, до речі, сказали, що, ну, скажімо так, переформатування стилю виконання для цієї вашої авторської особистої колядки було одним із найпростіших варіантів. Чому? Тому що це наше глибинне і наше те, що йде зсередини, да? Оцей народні пісноспіви, назвемо їх так. Да? А тоді в цій ситуації чи не буде таким певним переформатуванням надалі вашої творчості а, в абсолютно такий, знаєте, народно, а, народний формат, назвемо це таким чином, от в подальшому, чи це просто, ну, таке до свят, до свята на наступний рік і так далі, популяризація, знову ж таки, народної творчості, а потім повернетеся до там стандартного поп-виконання по стилю?
Ну, мені здається, що ви вже щось е, відчули, тому що в нас вже були розмови навіть ще до колядки, що ми хочемо робити багато, е, зробити обробок багато українських народних пісень, дати їм нове життя, нове дихання.
Так.
І та, в нас є це в планах, і надіємося, що ближчим часом та, буде реалізовано.
Найближчим часом це буде не тільки в планах, а це буде дійсно реалізовано.
Ну, ваші, ваші народні голоси просто звучать чудово, воно, воно ж реально відчувається, що є.
Бачите? Відчулось. Так.
Дякую, нам дуже приємно, дякую.
Так, тож будете працювати, можливо, над таким альбомом.
Так, як Мар'яна сказала, у нас є в планах відродити деякі українські народні пісні, дати їм нове звучання, нове дихання, і я думаю, що це найближчим часом ми зможемо реалізувати.
Угу.
Бажаємо успіхів і будемо так теж чекати вас ще у нашому етері і говорити далі про вже цю творчість, коли ви будете відроджувати народні пісні і давати їм нове звучання.
Чекати. Дякуємо ще раз за цікаву розмову і до нових зустрічей обов'язково.
Дякую.
Дякуємо.
Дякую вам. Дякую.
До побачення.